Вишиту сорочку шила рано мати, різними нитками сиділа біля хати, шила, вишивала і тихо що співала, хай складеться доля, щоразу промовляла, щоразу промовляла.
Я вишию сорочку кольорову й по білім світі гордо в ній піду.
У ній зустріну пору світанкову і щастя світле в ній знайду.
Я українка, дуже горда з цього, несу у світ традиції свої.
Для себе в Бога не прошу нічого, все в мене є, і гори, і гаї.
Поля родючі, повноводні ріки, озера сині і чисті небеса.
Я син землі від роду й навіки, в краю, де поруч казка і краса.
Я українка з щедрою душею, на вишитому рушнику хліб несу. Горджуся Україною своєю і в серці бережу її красу.
Історію, традицію та пісню, і правдиве слово думу кобзаря.
Тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря.
Сорочку вишивала тобі, доню, червоні маки й жовті колоски. Щасливо, щоб ти мала завжди долю, неси у світ традиції свої.
Вітаємо з Днем вишиванки! Нехай слова і пісні милозвучні для вас лунають знов і знов.
Хай будуть в серці нерозлучні добро, надія, віра і любов.
Нехай вам сміється доля журавлина, поля розлогим колоссям цвітуть.
Нехай червоні ягоди калини на вишиванках освячують путь.
За вікном вже місяць виглядає із хмари, свій промінчик, мов ту ниточку дає, а мати час не гає, та за вікном світає, для доньки вишиває, сорочку оберіг дає. Сорочку вишивала тобі, доню, червоні маки й жовті колоски. Щасливо, щоб ти мала завжди долю, неси у світ традиції свої.